Автор видео Andriy Kobrin. Подпишись на его канал, там классные видео и возможные стримы.
Всім привіт, дорогі друзі, з вами Andriy Kobrin. Сьогодні ми продовжуємо грати під назвою в гру під назвою GTA Vice City UA. Українізатор я скачав. Чого русифікатор зараз скажу? Українізатор.
Їдем.
Їдемо куди?
Як я забув вже, як тут що грати. Їдемо до полковника. Підполковника. Ставимо яка стара машинка. Все, погнали.
Я вже вік віками не грав цю забавку.
Да. Ай, три твою. Ох.
Да. Може, вже місяць взагалі в ігри майже ніякі не грав. Що зайшов в ЄТС і все.
Парад.
Хто в мене в стімі в друзях є, той може бачив.
Що я граю? Фак. Проїхав, бляха-муха.
Розігнав.
Гнався. От що називається розігнався. А. Чо я тут? А, ой, точно. Хто забавляв шлюх?
Бух. Нормальок. Ух ти.
Фес мене ружки.
Давай, біги.
Вороши булками.
Підла свиня.
Бейте Гонгалеса.
А я плавати не вмію, блях.
Ну я баран. Мені лень сейф лишати.
Давайте зустрінемо знову там. Так, ми продовжуємо. Я тут пішов, взяв завдання і їдемо вбивати Гонкалеса.
Ух, знову з мене і Шумахер, блін. Айча. Трафи.
Да, відвик я їздити.
Ти уве.
Де та підла свиня? Блін, ладно. Ладушки, ладушки, ла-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 ла.
Доігралась ла-ла-ла. Лололошка.
Погнали. Блин, ну Vice City жопа.
Сама перша ігра,
Яку я почав грати.
це була GTA.
Та Vice City
Іграв спочатку на
англійське. Тоді я знайшов, що є російська. Грав на російській. Довго я грав на російській, скачав українізатор.
поки не
Десь то, а, вон. Тупик. Нам буває таку
Каліста.
I'm gonna shut that big mouth of yours. He's got a blade. Stop running, you fat slime ball.
Жирний
Нюх.
Go away from me, you cheap bastard. Oh, sweet Jesus. I've wasted my life
Куда ти
побіжиш?
and my luck.
Куди побіжиш? Туди, не?
Stand still and I'll make it quick.
Ага, туди.
I'll pay you double, dummy. Double. Quit your squealing.
На зв'язочках.
Фігня. Ага. Давай.
Вже забув, а, ще треба записати.
Три твою.
Може, я буду записуватись без голосу. Всю музику вставлю легенько.
На фоні буду грати. Що це від 250 баксів. Їдемо далі.
До пана.
Ух ти. Сюди.
Ух, вау! То не там було.
І хтось краник обірвав. А хтось це був я. Блін, пити хочу.
Як добре, що під рукою банька квасу.
Запитання, який квас? Квас Тарас білий, хто не знає. Улюблений квас мій. Білий. Ціна 15 гривень. Стернина в десь там.
Зустріч.
А, все.
Дав до пляшу за місце. За рухами заїхати. Ой, ну сліпе, блін. Я вже поняв. Там, блін, ментярики будуть, все.
Дав я до пляшу за місце. Та блін, то що я?
Розучитися їздив.
Давай, вставай, пацан.
Давай. Давай, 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 давай. Там тупик? Да. Що тут за дорога? Я тут перший раз. Ні, я тут ще ні разу не був. Стриптиз клуб. Стоп, з якої сторони ми будемо їхати?
Sorry, коп.
Блін, я заблудився. Увы. Пацани, я заблудився. Ага. Во, в'їзд є. Ладно, пофіг. Погнали. Пацан десь нам... Десь ходить до гори. Блін, промазав.
The rain, she's très wet this time of the year. What? Ah, comment?
Ох ти.
Cortez sent me. Just give me the damn chips. Oh, d'accord.
Free the imperialist American pig that is propriété de the gouvernement français. Hand it over!
You American idiot! They followed you here.
Shoot the bullet!
You've got to do better, Mr. Snell.
Fuck.
Що за хрень? Ти бачу, куди ти їдеш?
Все.
Тут я тебе знайду.
You
Respond to a 1071 West Washington Beach.
Стоп, який код аспірини, ні?
Давай біги! Пацан!
А, та, не згадав, аспірини код у нас вже здоров'я. Він ментів я не помню.
Блін. То від ментів відмахатися. Ну, перший раз, що я маю від ментів відмахуватися.
На цій місці.
Що я так замутить.
Головне, щоб я не
Горів. Головне, щоб я не горів. Головне.
Ага, я знаю, зараз поїду 8.
Там зірочку і умахаю від них.
Ляка.
Та біги! Капускін!
Та біги!
Довбойоб. Ліпше без мату. У мене є такі пару умників. Шка, ти матюкаєшся, ти матюкаєшся. У нас зірка то фігня. Знаєш, щоб мінтяриків зараз не було. Ні. А, тут то що я хотів брати.
Давайте.
Діти.
<clears throat>
Хто б не їздити вчив? Права я здавав.
Маю юнацькі права, але маю.
Абербума. Тут це для пішоходів є, ну і машина тут проїде, я так думаю.
Ну, 13 броніка.
60 FPS, як на диво. 500. Не знаю, люблю полку. Ангели-охоронці. Тебе. Ага, поняв.
Поняв.
Погнали.
А, тут така дорога є. То знайома мені. Будем чемні. Поїду по правилах.
Ух, винтовка. Ух, сила.
Hogging all the action, I see.
Look, you want to do something other than just shadowing me everywhere?
Приїхав.
Why don't you come along and show me if you're any use?
I might just do that. The name's Lance, by the way.
Ланс, Ланс.
Tommy Vercetti, let's go.
Пошли, пошли.
Давай ланцюг.
Блин, ланцюг.
Ага, я вже поняв.
Та, каже винтовка флюгер.
Are you stupid?
Шлюшки. Три твою.
От это аварюха.
Аварюха. Магазин зброї где? Магазин зброї тут і тут. Ні, не лень їхати в магазин.
Ах, і гіташка.
Не перестаєш ти мене радувати.
Дядько з острова приїхав.
Та? Та.
You must be Cortez's new gun.
Until more gainful opportunities arise. He'll be here any minute. We both better get a good vantage point.
Okay, I'll take the balcony, you get the roof across the yard.
Сюда, та? Та. Де та зброя? Во.
Ось кубінці стеж за працею, щоб...
Подіс та Ланс були в безпеці. Ага. Вот так, блин, пух, пух. А, да, я Ланс трохи капельку підбив. С, щоб присісти, СП.
Shit! Diaz's men are getting cut down! Don't worry, I got you covered. Tommy, I need some help here. Damn!
These Haitians think they can take on Ricardo Diaz?
То снайпер, що ти.
Ах, не достало.
Tommy!
Ой, бляха, муха. Гонки, гонки, гонки.
My money!
Іди твою.
Don't just stand there, you pricks! Chase that Haitian dickhead down!
Давай, погнали.
Обожаю гонки.
Хоч недалеко їхав. Це вже плюс.
Здорово, здорово, пацан.
I live! Dickheads! And it's all down to you. What is your name?
Tommy.
I see you soon, amigo, I think.
Аміго, ух, аміго.
Shit, where's that guy Lance?
Де ти? <laughs> Ой, так. Оця машинка прикольна.
Ну, вже побив. Погнали.
Дем. Ох, їд. Прикольно дуже. Давай.
Tommy, it's Ricardo Diaz. I want to thank you for looking out for me, my man. I asked that prick Cortez, he said you're the real deal, my friend. Will you not come see me? I need a guy like you. All I have now is dickheads. Dickheads everywhere, yo. I make you real rich.
Ага. Ладно, думаю, на це ми попрощаємо. З вами був Andriy Kobrin. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Всім удачі і пока, до нових зустрічей. Відео нема, тому що в мене екзамени. Удачі і пока.